Чому варто обрати фронтенд? Сьогодні ми обговоримо 5 причин. Та перед цим нагадаю для тих, хто ще не знає. Фронтенд – це сфера створення веб-сайтів, а саме їхньої видимої частини, тобто все, що користувач може побачити. Фронтенд включає в себе HTML, CSS і JavaScript. Фронтенд-розробники створюють веб-інтерфейс, щоб він був легким у сприйнятті, ефективним у використанні та привабливим на вигляд. Тож чому варто обрати фронтенд? По-перше, фронтенд дуже популярний. Якщо вас цікавлять веб-технології та розробка веб-сторінок, то знайте, що ви обираєте найпопулярніший напрямок – фронтенд. Друга причина – аналітика. У цю сферу гарно вливаються люди з аналітичним складом мислення. Якщо ви маєте нахил до цього, любите розв'язувати різні завдання, то це вам дуже пригодиться, коли будете створювати зручні інтерфейси сторінок та ефективні програми. Третій фактор – творчість. Якщо ви маєте творчий підхід до роботи, то вам підійде фронтенд, адже робота фронтенд-розробника – це комбінація технічного та творчого підходів до роботи. Розробка веб-сторінок вимагає створення зручного та естетичного інтерфейсу, що може бути викликом для творчої особистості. Причина четверта – стабільність. Веб-розробка – це одна з найстабільніших галузей IT-індустрії. Щороку вона все більше розвивається. Завдяки цьому завжди буде і робота, і стабільність, і потенціал для росту. По п'яте – зарплата. Згідно зі статистикою, зарплата фронтенд-розробника в Україні починається від 15 тисяч гривень і вище, залежно від досвіду. Отже, незалежно від того, маєте ви творчий склад розуму чи любите аналітичні задачі, це вам пригодиться. Тож, обираючи фронтенд, ви обираєте популярну професію, в якій завжди є робота, яка гідно оплачується.